Шановні колеги, приєднуюся до всіх привітань, які прозвучали. Дійсно, у нас в неділю чимало свят збігається, День захисників. Хочу нагадати, що за новим календарем у нас ще й Покрова в цей день, тому вітаю всіх святом, бажаю всім здоров'я. І найголовніші учасники нашого процесу, нашої академії, безумовно, є студенти. Тому дозвольте мені від нашого колективу подарувати невеличкий концерт від наших студентів всім учасникам сьогоднішнього свята. Слово надається студентам.
Мої предки були не вбогі, на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волоками ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подиви злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
І цупким, наче нить основи, крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої.
Ох, і моцна була порода, Соловки, Магадан, Колима. Мої предки були народом. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала ця земля.
Добрий день, шановні викладачі! Сьогодні ми зібралися у цьому залі, щоб відмітити особливе свято – День захисників та захисниць України, свято мужності, хоробрості, сили та відваги, а також День працівника освіти. В історії України було неповторне і легендарне явище – Запорізька Січ. Усе своє життя запорізькі козаки поклали на те, щоб боронити люд український від сваволі іноземних загарбників. І зараз їх нащадки боронять нашу землю від російської навали. Пісню «Така, як ти» виконає Валерія Доценко.
Чи знаєш ти, як сильно душу б'є безжальний дощ? Так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить осінній спокій нашого вікна, ніжно пастельний, як і твій улюблений момент. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я. Забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок з краю відлікав мені. А погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони Вічно вірити улюбленій мені. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я.
перше жовтня – свято Покрови, яке духовно об'єднує наш народ, живить його віру в повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир на нашій землі. На свято Покрови а, щорічно відзначається День українського козацтва. Козацтву а, належить особливе місце в історії України та в історичній пам'яті українського народу. Концептуальна хореографія джаз-фанк, танець «Я твоя зброя» виконує Вікторія Шевченко.
Спека серед зими в столиці, місто успіху і невдач. Покинули ми свої провінції, шукали себе, мама, пробач. У погоні за мріями ми кохали, та зараз інші часи. І в нас нові ритуали тепер. Влаштуй зброю на випадок війни. Тисни гачок, я твоя воля, тисни ще раз, я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, нас одна ціль перемогти. Тисни гачок, я твоя воля, тисни ще раз, я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, нас одна ціль перемогти. Я мрію про день, як літом підем гуляти подолом. Та клята зима нам віє війну з року в рік вже по колу. Я мрію, як ми поїдемо в Крим до свого Та кляті кати сунуть в наші хати, тож готуйся до бою. Влаштуй свою зброю, це наша з тобою земля. Ти сніжочок, я твоя куля, ти сніжок.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ця дата розділила життя чорною смугою на дві половини. Перша перед війною, а друга – війна. Війна зруйнувала наш спокій, обірвала багато життів. Гумореску «Кошмарний сон» Павла Глазового виконає Олексій Омелич.
Подивишся передачі та різні програми і думаєш, скільки ж можна дражнитися з нами? Після кожної реклами, кожної обяви тільки й чуєш «Севастополь – город русской славы». І завчора, пізновато, я уклався спати. Сплю і бачу, ніби привид пхається до хати. Пика кругла, наче диня, оченята хитрі, нога в гипсі і блатняцька кепка на макитрі. Ти чого це серед ночі? Питаю в прояві. А він каже, собираю вещи русской славы. Откуда эта шуба? Кажу, из Полтавы. Пхає в сумку. Значит, это шуба русской славы. А откуда эта шапка? Кажу, зі Сваляви. Пхає в сумку. Значит, это шапка русской славы. З шафи туфельки жіночі тягне за халяви. Итальянские? Питає. Значит, русской славы. А откуда вы иконы? Из какой державы? Из Киева. Киев тоже город русской славы. Впакувався, сів до столу, поїв на халяву. Обожаю вареники, всерусскую славу. А откуда коньячишка? Кажу, з Балаклава. Так это ж Севастополь, город русской славы. Видув пляшку, лізе в ліжко до дружини Клави. Куди? Кричу. Кричу. Это, каже, баба русской славы. Я злякався і проснувся. Звідки ця химера? Напевно, передивився передач про мера, який має біля моря русской слави дачу, а ще хоче Севастополь і Крим на додачу.
Українська армія по праву пишається своєю історією і величними традиціями. Ніколи наші війська не загарбували чужих територій, не зазіхались на чуже добро, чужі землі, ніколи не були агресорами. Боротьба за незалежність України продовжується і зараз. Згадаємо імена полеглих у праведних боях студентів, які навчались в нашій академії. Це Владислав Остапенко, випускник механічного факультету ДІСІ, який був нагороджений ордером за мужність третього ступеня, Нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту Андрій Рибицький, який навчався на факультеті П С Б у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятих роках.
Ти будеш жити в посмішках дітей, твоя душа нам піснею озветься. Ти в бій пішов за правду, за людей, і в пам'яті це, звісно, не зітреться. Ти будеш жити в пролісках весни, з лелеками повернешся додому, прийдеш у материнські сни і ангелом зійдеш народу свому. За всіх усіх, яких не повернуть, як крик душі лунає звідусіль, вони до нас ніколи не прийдуть. Тож встаньте всі і голови схиліть, згадайте тих, хто йшов через фронти, і з вдячністю хвилиною помовчіть, щоб в пам'ять нашім серці зберегти.
Розкидало по світу, розділило родини, звикло серце боліти, п'є по краплі новини, що там чутно від сина через гуркіт снарядів, чи вціліли домівки під ударами градів. Ви тримайтеся, рідні, і не смійте померти. Розписалися кров'ю ви на кожному метрі. Наші душі сповиті в чорно-білі альбоми, хай дороги розбиті, але треба додому. Я так хочу додому, я так хочу додому. Ці слова заповітні на вустах у мільйонів. Там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні. Я так хочу додому обійняти всіх рідних. Я так хочу додому обійняти всіх рідних, обійняти черешню, і фату її білу, і зіграти нарешті всі забуті весілля, і молитися знову до святого причастя, і прибити підкову до порогу на щастя біля рідного дому. В Україні безкраїй нам здавалось, що добре, там, де нас ще немає, нас приймають в обійми добрі лагідні люди, але краще, ніж вдома, нам ніколи не буде. Я так хочу додому, я так хочу додому. Ці слова заповітні на вустах у мільйонів. Там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні, я так хочу додому обійняти всіх рідних. Я так хочу додому обійняти всіх рідних. Я так хочу додому, я так хочу додому, я так хочу додому обійняти всіх рідних.
Скільки років Україна не знала війни, але смертельне протистояння зараз охопило нашу рідну землю. Тепер кожну родину так чи інакше заторкнулося полум'я війни. Серед захисників України, які зараз воюють, є й наші студенти, викладачі та співробітники академії. Пісню «Не зволікай» виконують Лада та Дана Крилевецькі.
Не зволікай, час спливає швидкоплинно, не залишай своїх друзів, вони крила, змушуй себе, коли сил не вистачає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче, не залишай своїх мрій, як того хочуть і Що неможливого немає, поки тебе самого ніхто тебе не знає.
Спину тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не знають, а гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати, а за правду свободу нам крила не зламати. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, а краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, а краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих. Їх серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони.
першого жовтня є дуже чудове свято. Це День працівника освіти. Ми вітаємо вас, дорогі наші педагоги. До вас сьогодні слова щирої шани та сердечної вдячності. Ваша праця мудра і благородна. Розум, серце, душу, здоров'я впродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям. В цей святковий час ми хочемо привітати усіх вас. Хай буде здоров'я міцне, як граніт, і з ним вам прожити не менше ста літ. Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Вам дарує свій танець Hands Walk Performance Вікторія Шевченко.
Північне море підкидає чайки вниз і вгору, як тенісні шарики. Де їх дім, куди вертатись, шукати варто, чи тут залишатись? Їм трохи легше жити, ніж тобі. Вони не мусять зустрічати кораблі, шукати світло у темному вікні. Немає змісту, скажи собі. Зайде в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря. Зайде в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Мінус два, зима на пляжі, вітер з моря, на пісок не ляжеш, ніхто не ходить, одні лише дельфіни. Розуміють, що нічого не зміниш, а ти чекаєш сигнала маяка, або з туману корабельного гудка, голосу хриплого старого моряка. Знайти захочеш, іди шукай. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду, з дельфінами на той бік моря. Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду, з дельфінами на той бік моря. Зайди.
Безмежна дяка нашим військовим за те, що ми можемо прокидатись, вчитись та працювати завдяки їм. Бажаємо їм сил, стійкості та неодмінної перемоги, яку чекає не тільки кожен українець, а й увесь світ. Вірш «Україна доля моя» виконує Яна Гречановська.
Ніби хвиля на тривожній сторінці, у хвилинку таку нелегку, не забудьмо, що ми українці, а у буднях стрімка течія, де і щастя, і болю, і гніву. Україно, доле моя, Україно, доле мрійлива, де вогнем чорний вихор війни, де кинеть стрілянина кривава, там твої, Україно, сини, ніби символ козацької слави, хай пісня нас не залиша, всі часи непрості і суворі, хай завжди українська душа розцвіта, ніби вранці зорі.
Щиро вітаємо всіх захисників та захисниць України зі святом. Бажаємо терпіння, наснаги та якнайскорішого повернення додому. Пісню «Маніфест» виконують Лада та Дана Криловецькі.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій рід, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Це я і моя земля, з батька прадіда нашого роду, ти зі заходу, я зі сходу. Ми щаслива одна сім'я.
І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна.
І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені.
А нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але, але дарма. Дешева акція. Я і ти – то велика нація.
І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо нам воля дорожче золота, наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила, я і ти – це є Україна.
Це велика сила. Я і ти це є Україна.